Мене звуть Юлія Радченко, моє прізвище, з міста Нікополь. Я не вірила, що це, що вона почнеться, хоча якісь перечуття, мабуть, були. У мене ще є дорослий син, він в цей час був у друзів у гостях, а ми були вдома, спали, і він позвонив і каже: мама, війна. Ну, я теж <laughs> зразу не дуже в це повірила, але потім десь далеко я почула вибух, і мені було дуже страшно, бо зі мною ще була маленька дитина. Я не знала, що робити, почала пакувати речі, хоча не знала, чи ми будемо виїжджати, чи ми будемо лишатись. Ну, було страшно, але потім ми всі зібрались, прийшов старший син, чоловік, ми всі сіли і стали вирішувати, що нам робити, і вирішили, що треба все-таки взяти себе в руки. Включили телевізор, <laughs> включили всі засоби інформації, все прослухали, ми не готувалися. Але дуже швидко все зібрали. Якось так ми зібралися, перестали оце паніка, нерви, все це відкинули. У нас діти, ми повинні захищати своїх дітей, свою родину, тому дуже швидко <laughs> зібрали цю валізу, документи, все, все у нас було швидко вже готове. Ми не зразу виїжджали, ми лишилися вдома, жили, ну, були тривоги, оці всі, ну, як і всі, ми бігали в бомбосховище, а потім це стало незручно, мала дитина, а воно від нас дуже далеко, десь хвилин п'ятнадцять бігти, ну, днем ще так, а ночі хватати дитину бігти було незручно, і тому ми вже так наобум сиділи, ну, ніяких вибухів, нічого не було. У нас вибухи в місті почались тільки чотири місяці тому назад. Місто не обстрілювало нічого. Були обласні повітряні тривоги, як завжди, і ми не планували виїжджати. А вже коли от чотири місяці назад <laughs> перший раз ми почули гради, вони полетіли просто над нашим домом, то ми вирішили, що ми не зможемо так жити, це дуже страшно. Зразу ми поїхали в село там поруч з містом, там хата мого діда, вона вже шість років пустувала, ми там жили. Але потім там теж дуже страшно, бо дуже рядом бахкає, дитина не спить, кричить. І ми були вимушені. Та й роботи там зовсім ніякої, село, ну якби існувати там не було. Ну, на, на той час ще Нікополю не дали статус як бойових дій, тому ми не, не отримали ніяких грошей там. Тоді ми вирішили, треба кудись їхати далі.
Тут живе тітка <laughs> мого чоловіка, дуже чуйна, дуже рідна нам людина, вона нас завжди приймає, і, і ми приїжджали сюди літом на відпочинок. Ну, вона як нам, як мама рідна, <laughs> тому якби більше у нас варіантів просто не було куди. І ми знаємо, що тут дуже затишне місто, дуже гарні люди. Ну, нам тут завжди подобалось, ми <laughs> навіть думали сюди переїхати і жити ще. Давно нам подобалось це місто. І якби вибору у нас особо не було. Дуже добре до соцробітники, які оформлювали нам статус В П О, дуже дівчата такі приємні, вони все розказували нам, все так детально, все з, з посмішкою, все получали гуманітарну допомогу. Ми теж там дуже чуйні такі люди всі, я <laughs> дивилася, дивувалася, як у них скільки витримки, скільки народу, у всіх свої проблеми, усе це, а вони так відповідають. Дуже багато людей відгукнулось нам, збирали речі, сусіди, знайомі нашої тітоньки, і, і навіть харчі, ну, несли все, дитячі речі, бо ми дуже з собою багато не брали, тому що машина мала, а нас якби речей багато, то ми брали тільки літні речі, так, а так, щоб щось на прохолодний час. Це зараз чоловік поїхав додому, він спакує там які речі, в нас там ще вікна вибуло, поїхав подивитися, що. Ну, ми дуже довольні, ми дуже в захваті, ну, люди неймовірні просто, вся громада, і, і гуманітарна допомога, і самі люди, речі, і дитячі речі. Дуже дякую всім велике. Ну і наші тітоньки, звісно, вона нас зустріла без, без всяких питань, просто без питань. Дитині дуже тут прекрасно. От насчет того, що дітям тут взагалі, тут в кожному районі, в кожному дитячій площадці, в Д К тут прекрасно на другому поверсі центр дитячий, там діти ходять, граються, там купа іграшок. Дуже багато іграшок дають дітям, дарять просто так. От, ну, це ж волонтерський центр. Ну, в садочок він у нас не ходить, тому що якби, ну, він би й ходив, може, але я сама хвилююсь, коли це тривоги, це, ну, все, що їх водять в бомбосховище, якби дитина мала ще, він ще й у нас в місті не ходив в садочок. Ну, і якщо, <laughs> звісно, не дай Бог таке трапиться, що надовго нам залишиться, то, то звісно, він піде і в садочок. Просто що ми мріємо повертатися ж таки. А так дітям тут дуже добре, дуже. В нього вже є свої друзі, незважаючи на те, що він маленький, ще й багато балака, ну він вже такий, що тут дуже гарно. І біля моря гарна площадка, що там і свіже повітря, можна дітям погратися і на, на площадці. Ну, дуже добре. Дітям тут дуже добре.
Це, звичайно, святкувати <laughs> перше. А так, звісно, додому. Відбудовувати, що там сталося, тому що місто дуже розрушене, дуже магазини, і заводи, і все. Я вже не кажу про будівлі свої, про вікна, про двері, то таке, головне, що воно ціле стоїть, поки що, слава Богу. Все будемо відбудовувати, все будемо, все буде добре, я впевнена, що скоро все закінчиться. Будемо все відстраювати, піднімати економіку свого міста, бо все занедбане, людей майже нема, там залишилось таке, самі стойки.